Усім привіт! Вітаю вас на каналі Купуй зі мною. Сьогодні я в магазині Аврора. Оглянемо, що є для кухні, які новинки, акції. Дякую, що дивитесь, дякую спонсорам за підтримку каналу. Усім приємного перегляду. З'явились знову на полицях ось такі харчові ємності пластикові 3 штуки за 179. Стакан пластиковий для напоїв з трубочкою та кришкою 129, ємність скляна 59. Є ще ось така за 88, також скло 99. Пляшка пластикова з трубочкою 149. Маслянка прозора пластикова 69. Кружка сито для просіювання борошна 179. Соковитискач пластиковий 29. Ось такий скляний верх пластик, ціна 129. Сушка для столових приборів 99. Пляшка пластикова для соусу 34. 49 салатничка пластикова. Ось така 77 також пластик. Є ще у вигляді листочка за 34. Миска пластикова друшляк 55. Форма силіконова для льоду 69. Форми для морозива на 3 порції 109, силікон. Дуже класна новинка з'явилася, ось такий килимок для сушки посуду плюс підставка. Ціна 199. Підставка пластикова під кришки 99. Маленький килимок для сушіння чашок 59. Є ще ось такий більшого розміру за 140. Піднос металевий 69, прямокутний. Термоконтейнер пластиковий для зберігання продуктів 249. Одне велике відділення. Підставка пластикова для яєць 199 на 30 штук. Сушарка пластикова для мийки 99 розсувна. Сушарка пластикова для посуду 199. Банка сіра пластикова для сипучих продуктів 59. Ось така новинка є, також пластик 99. Тарілка 69, скло кераміка прямокутна. Салатник біло-блакитний 69, тарілка супова 77, обідня 119. Одноразові паперові контейнери 39 за 5 штук. Баночка скло для сипучих 49. Форма металева для випікання кексу чи хліба 69.
Салатник фарфоровий мармур 149, золотий обідок. Тарілка з невисокими бортиками 109. Обідня 149. Салатник ось такого відтінку 149, тарілка 109, обідня 149. Кришка сітка від бризків 88 гривень. Форма для випікання овальна скляна 199 на 2 літри. Прямокутна зі знижкою 169, також 2-літрова. Кришка для посуду 24 см, скло 99. 30 см, ціна 139 гривень. 99 пляшка для оцту з розпилювачем чи олії. Млинок 59, баночка маленька для спецій 14. Цукорниця пластикова з ложечкою 88 гривень. Ємність скляна для напоїв 109. Салатник прозорий скляний 169 21 см, маленький 55, скло кераміка. Підставки під гаряче, упаковка 3 штуки 44. Є ще ось такий набір за 44, також 3 штуки. Це новинка і зразу знижкою 77 гривень. Чашка 77, бджілка. Кухоль порцеляновий з малюнком 77 гривень. Склянка висока, кольорове скло 44, блакитна 34, перламутрова 49. Склянка висока 27, гладенька 24, льодовик 55. Келих скляний, прозорий для шампанського 149, 59 для маргарити по акції. Ось такий красивий 140 гривень. Кольоровий з гранями. Келихи кольорові по 149. 69. Низький для шампанського. Келихи для вина по 39, для шампанського 49. 99 перламутровий невисокий. Бульйонниця 49. Набір склянок 3 штуки 88 гривень. Стопки скляні міні 6 штук 99. Така упаковка також 6 штук 119 по 65 мл. Чашка лимони 140 гривень. Тарілка 77.
Салатник 119 із золотистим обідком. Тарілочка в листочки 149. Тарілка супова порцелянова листочки 109, обідня 129. Салатник день-ніч зі знижкою 84. Салатник 179. Білий склокераміка 129, 19 см. Креманка скляна прозора 55. Ємність для сипучих люмінарк 88, більша по акції, менше 99. Десертна тарілочка 39. Люмінарк 44. Чашка з квітами 140 гривень, порцелянова. Чашка котик з ложечкою 169. Скляна прозора, ручка золотиста 99. Склянка 69. Чашка 49, 59 зелене скло. Каструля має капсульне індукційне дно 2,4 літри 399. Літр 400 з кришкою прозорою скляною 299. Новинка ось така сковорідка 20 см в діаметрі зі знижкою 499. Ніж універсальний 179. Набір ножів 49, 2 одиниці. Ніж для томатів 64. Прес для часнику 149. Ніж пластиковий для піци 77. Машинка закатувальна напівавтомат 179, точило для ножів 64 та 29. Штопор з відкривачкою у вигляді пляшки 19. Ложечка золотиста з довгою ручкою 27. Є ще ось така синя за 27 також, нержавіюча сталь. Ніж кухонний 88 металевий. Ложка 29, столова 34, 88 лопатка силіконова дерев'яна ручка. Ложка для спагетті 88. Відкривачка 49. На цьому все. Всім дякую за огляд. Вдалого вам дня, економних покупок. На все добре!